Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам бюджетний варіант булочок з повидлом. Їх також можна назвати завиванцями, рогаликами або кручениками. Це просто та смачно. В глибоку миску вливаємо молоко з водою в рівних пропорціях. Додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та дріжджі. Ретельно перемішуємо. Тепер білок одного яйця, а жовток забираємо для змазки. 2 столові ложки олії, 1 столову ложку залишаємо на потім. Перемішуємо та додаємо частинами просіяне борошно разом з розпушувачем. Розпушувач для того, щоб швидше піднімалося тісто, не було запаху та присмаку дріжджів. Коли ложкою замішувати стає важко, додаємо олію, яку залишили. Збираємо всі крихти, розтягуємо тісто в різні сторони приблизно 4 хвилини. Потім викладаємо на притрушену борошном робочу поверхню та ще вимішуємо 3-4 хвилини до повної однорідності, гладкості та м'якості. Щоб не забити тісто, руки краще змастити олією, але борошна більше не додаємо. Ось яке воно повинно бути тягуче, ніжне та м'якеньке. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, яке також зверху трішки змащуємо. Залишаємо на годинку. Тісто пухке, пористе та дуже ніжне. Змащуємо ще раз поверхню трішки олією. Ділимо тісто на дві рівні частини, округляємо їх. Залишаємо відпочити на 10-15 хвилин. Відкладаємо одну частину, а з другою частинкою будемо працювати, перевертаємо та розкачуємо пласт, не дуже тонкий. Ділимо на 8 сегментів. Сьогодні в мене начинка домашнє яблучне повидло, викладаю по чайній ложці. Скручуємо, трохи підтягуючи за кожним разом до себе, мов би розтягуючи тісто. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, обов'язково силіконізованим. Залишаємо на 30 хвилин. Залишилося змастити жовтком, до якого додали столову ложку молока. Змазці даємо обов'язково підсохнути 5-7 хвилин, тоді наші булочки будуть дуже блискучими та красивими. За цей час розігрілася духовка до 180 градусів, випікаємо близько 23 хвилин. Накриваємо рушничком на 5 хвилин, хай оговтаються від духовки.
Дуже красиві, ніжні та смачні булочки вийшли. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!